У грудні 2022 року у методичній студії за темою «Використання інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі як чинник підвищення якості шкільної освіти» спілкувалися та ділилися досвідом креативні, компетентні та вправні вчителі школи. Почалася зустріч із позитивної афірмації «У пізнанні світу народжується істинна любов до України», яку підготувала старший учитель, викладач української мови та літератури Людмила Дарієнко. Це психологічний прийом, який позитивно налаштовує учасників на подальшу роботу та водночас формує почуття патріотизму. Далі пані Людмила ознайомила присутніх з алгоритмом створення інтерактивних презентацій на прикладі гри «У десятку» та «Колесо фортуни». Використання інтерактивних презентацій допомагає вчителю в цікавій та доступній формі ознайомити учнів з новим матеріалом, а також повторити вивчене. Учитель-методист української мови та літератури Наталія Заїка продемонструвала особливості проведення віртуальних екскурсій на уроках української літератури на прикладі вивчення життєпису Максима Рильського. Використовуючи цю технологію, учитель, перетворюючись на екскурсовода, проводить школярів-туристів по визначних місцях. Віртуальні подорожі до музеїв допомагають учням відчути колорит епохи, дух старовини, спробувати себе у ролі дослідників. Учитель фізичної культури Малінкін Вадим Андрійович вважає, що урок фізкультури повинен бути уроком розвантаження, а не навантаження. Тому, крім теоретичних вправ, він створює відеоролики з комплексом вправ ранкової гімнастики та руханки. Діти можуть виконувати вправи в будь-який час. За бажанням можуть надсилати відео виконаних вправ. При зустрічі вчителі мали можливість протестувати один з таких комплексів фізичних вправ. Старший учитель, викладач української мови та літератури Ірина Михайловська продемонструвала присутнім навчальні платформи Learning Apps та ClassTime, призначені для розробки, зберігання інтерактивних завдань з різних навчальних предметів, за допомогою яких учні можуть перевірити і закріпити свої знання в ігровій формі, що сприяє формуванню їх пізнавального інтересу, а вчитель у режимі реального часу відстежує прогрес у роботі. Сьогодні все більшої популярності набувають освітні квести. Отже, тема наступного виступу – створення веб-квестів на платформі Genially та їх використання в освітньому процесі, яку презентувала завідуюча шкільною бібліотекою Олена Шестопалова. Технологія WebQuest дозволяє реалізувати наочність, мультимедійність та інтерактивність навчання. Як освітня технологія, WebQuest спирається на такий підхід до навчання, в процесі якого учні не отримують готових відповідей або рішень, а самостійно працюють з навчальною інформацією, розв'язують проблемне завдання та формують нові знання.
До роботи в методичній студії долучився учитель фізики Ілля Воловик, який продемонстрував використання інтерактивних симуляцій для проведення лабораторних робіт на уроках фізики. Виконуючи практичні вправи, які запропонував колегам пан Ілля, вчителі самі опинилися на місці учнів. Про користь використання моделей і симуляцій при вивченні природничих наук свідчить не тільки висока ступінь їх наочності, а й те, що учні самі в таких високоінтерактивних моделях мають змогу впливати на хід віртуального експерименту, що викликає у них зацікавленість до проведення реальних дослідів. Підсумком роботи студії стала рефлексійна вправа, під час якої педагоги отримали невеличкий сюрприз – побажання від відомих осіб, які підготувала вчитель української мови та літератури Людмила Дарієнко. Отже, підсумовуючи роботу методичної студії, можна сказати, що інформаційно-комунікаційні технології стають невід'ємною частиною цілісного освітнього процесу, значно підвищуючи його ефективність. Під час роботи методичної студії наші вчителі отримали безліч корисних порад і готові працювати далі натхненно та відповідально в напрямку підвищення ефективності навчання та виховання учнів, незважаючи на виклики та умови сьогодення.